Що ж, привітики, привітики, у нас сьогодні платтячко. І сьогодні у нас буде дуже класне завдання. Насправді, воно важке, якщо робити просто по формулах. Але якщо розуміти, що це таке, то воно видасться легким. Взагалі, отут прийшов кот. Кот. Він обожнює насправді цю тему і кожен раз приходить послухати про цю тему. Я без нього не можу провести урок на цю тему, тому він от ето. Що, готові побачити завдання? Так, все, сиди тут, і ми показуємо завдання. Отже, завдання ось таке. У геометричній прогресії в нас наступний член відноситься як три до двох. Знайти суму шостого і сьомого членів. Дивіться, коли е, відразу на Н М Т бачите суму, відразу хочеться кидатися до формул. І це насправді правильно в дев'яноста відсотках випадків, але не завжди воно може бути насправді дієво, да, чи тобто а, класно розв'язати. Тому що у нас не просто знайти, да, суму, нам треба п'ятий і шостий член. Ой, шостий і сьомий член, не, не настільки важливо. Дивіться, в нас є, що відношення, да, наступний член відноситься до попереднього як три. Тобто, наприклад, B другий відноситься до P першого як три до двох. Запишу гарно. Якщо ви знаєте взагалі суть геометричної прогресії, то ви знаєте, що коли в нас є відношення, да, наступний член до попереднього, це в нас буде Q. Тобто ось це, а, це по факту в скільки разів у нас наступний член більше, тобто це буде і, і в Q воно таке знаходиться, як відношення чогось до чогось. Дивіться, що таке Q? Це в скільки разів нас більше, да? Тобто Q у нас три других. Якщо в нас є B п'ять, ми можемо знайти, правда, B шість. Нам необхідно просто попередній член, да? Тобто п'ятдесят, давайте навіть ось так розпишу. Нам просто необхідно B п'ять помножити на Q. Тобто це буде п'ятдесят чотири помножити на три других. Скорочується, це буде двадцять сім. двадцять сім на три це буде вісімдесят один. І, відповідно, так аналогічно шукаємо B сім. Це в нас буде B шість помножити на Q, тобто це буде вісімдесят один помножити на три других. вісімдесят один помножити на три, це в нас двісті сорок три. Поділене на два, це в нас буде сто двадцять один і п'ять. Додаємо, так, дивіться, нам треба знайти суму шостого і сьомого членів. Да, тобто просто додаємо вісімдесят один, додаємо сто двадцять один, сто двадцять одна ціла п'ять десятих. Це в нас буде двісті дві цілих, так, п'ять десятих.
Взагалі, в чому насправді складність і чому так важко? Тому що зазвичай, коли у вас є, да, то есть якась прогресія, ви шукаєте B перший, шукаєте Q, хоча інколи завдання можна вирішити ще простішим шляхом. Тобто, бачите, нам навіть не треба шукати ось це B перше за ось цією формулою, що в нас є в додаткових матеріалах. Треба просто розуміти, що таке геометрична прогресія, і інколи просто трішечки хитрити. Ось і все.